Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з'явилася офіційна інформація про оновлення 1.26.1. Воно у нас називається Ехо Міріуму. У ньому вже розкриті повністю всі карти про Хеллоуін 2024 року, проект "Вавилон". Особливості геймплею, плюс до того там засвідчені нагороди. От оця прогресія з нагородами, розберемо це обов'язково. Також у цьому відеоролику і в статті на сайті йдеться про розвідку боєм з місцевою погодою. Я про це вам розповідав, це все тестувалося, а саме туман, пожежі з димом, піщані бурі та дощ. Ці всі погодні умови, вони впливають на огляд або, наприклад, на прохідність ґрунтів, тобто динаміку техніки. Зараз ми про це також поговоримо. І тут також йдеться про маневри з головною нагородою СТ-62 варіант 2, радянською СТ-шкою акційною 10 рівня. У другій частині відео перенесемося до одного з боїв і там ще поговоримо про оновлений магазин жетонів "Жахи WOT". Також доволі непогана така штука. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з розбору офіційного відеоролика.
1.26.1 вам неодмінно запам'ятається. Воно буде яскравим, гучним, змагальним і деінде навіть похмурим, спотвореним відлуннями миріуму. Ласкаво просимо до проєкту "Вавилон". Тут вчені продовжують вивчати миріум, повторюючи минулі помилки з Мирного 13 і не тільки. Раніше військові вже намагалися використати аномалії для швидкого перекидання військ. Танкові дивізії увійшли в субпростір і вийшли багато років по тому. Групам ліквідаторів доведеться зупинити спотворені миріумом танки з минулого і зрозуміти, що випустило їх у цей світ. Протягом 2 тижнів ви битиметеся в загонах із 5 осіб на вже знайомих машинах із Мирного 13.
Ага, перший момент. Вже знайомі машини з Мирного 13. Так, нічого не змінилося, в принципі, залишилося так, як і було.
У кожному бою на вас чекають 4 фази і битва з босом в останній. У кожній фазі ваш танк отримає випадкове посилення. Змінено ключову механіку збирання миріуму. Застосування вмінь тепер обмежене не часом перезаряджання, а кількістю миріуму. Збирайте його, щоб витрачати на активацію вмінь і вигравати навіть у безнадійних сутичках. Якщо накопичити достатньо, можна стати дуже небезпечним.
У події три рівні складності. Якщо ви легко пройшли перший, спробуйте наступні. На вас чекають справжні випробування й нові, сильніші вороги. А в останній фазі бою з'являться нові боси, унікальні на кожному рівні складності. Окрім звичайного
Так, друзі, давайте зупинимося і трішечки підсумуємо те, що ми побачили. Значить, з того, що ми почули, у нас є нововведення. Тобто раніше у нас були здібності в техніки, які просто-напросто перезаряджалися через певний період часу. Тепер цього не буде, а вони будуть перезаряджатися, і сила цих здібностей буде залежати від кількості міріума, який ми змогли зафармити. Оце одне з новинок. Плюс до того, якщо підсумувати взагалі по цьому оновленню 1.26.1, у нас воно буде доступне з 16 жовтня 2024 року 9:30, друзі. Це вихід самого оновлення. А от самого Хеллоуіна 2024 проєкту "Вавилон" вихід буде, початок, точніше можна сказати, 17 жовтня 2024 року о 5:00. Завершення 2 листопада, це все зрозуміло. Дивимося, ось засвічений у нас інтерфейс. Бачимо, що в нас ось нагороди, прогресія тут із нагородами. Бачите, тут другий етап із 16, як зазначено, там 17 також етап є. Ми зараз перенесемося далі в відео, там показані нагороди, підсумуємо. Три рівня складності, так як було у нас в мирному 13. Це стандартна така прогресія. Техніка та сама залишається без змін. Тут у нас будуть пропозиції. Тут у нас будуть пропозиції з різними прем-машинами, включно, я думаю, і Обсидіан повинен бути, в принципі, та машина, яка була в минулому році, і інші.
режиму у Вавилоні є режим виживання «Останній рубіж». Тут знадобиться вся стійкість і згуртованість вашої команди. Не розраховуйте легко витримати всі 5 хвиль супротивників, просто протримайтесь якнайдовше. Ті, хто зуміють вистояти до кінця, потраплять у спеціальну таблицю лідерів із нагородами для найкращих гравців. Робота ліквідаторів небезпечна і важка, тож і нагороди відповідні. Наприкінці прогресії на вас чекає новий преміум-танк 8 рівня – Нергал.
Так, от тут ми тепер і бачимо. От дивіться, 16 плівок, друзі, 17 вже забирається автоматично. Це в нас прем-машина 8 рівня, важкий танк Великобританії, нагорода Нергал. Це той самий крашер.
Значить, дивимося, взагалі підсумовуємо по нагородах, що в нас із цінного. Завдання на X5 досвіду, тут 3 плюс резерви, очки бойової перепустки є також, скільки їх? 250, правильно? Правильно, 250 очок бойової перепустки. От по бонах ще що цінне, 50, 100, 150, тут 150, 300, 450 всього бон, не дуже багато, м'яко кажучи. Тепер по виходить компонентах 350, 200, тут 150, виходить 800 всього компонентів у нас буде. Різні ось перенавчання для екіпажу, бланки перепідготовки, по-моєму, вони називаються. Що в нас ще тут цінного? На кредити резерви є. Ну і в принципі все. Ну і першого типу от експериментальне оце обладнання. Воно по 100 всього компонентів, якщо його розбирати, це не дуже цінне. Дні преміум аккаунта також є, 6 днів преміум аккаунти. Ну, звісно, тут за останній етап хороша нагорода, прем-машина 8 рівня, тут нічого не можу сказати. Звісно, подивимося, як вона буде гратися, тому що в цієї машини повинна бути непогана броня, але її піднерфили. Там альфа невелика. Коротше кажучи, будемо тестити по виходу цієї машини, розберемо характеристики, все як завжди.
Володар потойбіччя. Танк піднятий із найглибшого розлому в реальності. Важко зупинити звичайними снарядами. Проєкт «Вавилон» у небезпеці, командири. Збирайте загін і разом дізнайтеся про таємниці Вавилона. Зупиніть катастрофу й отримайте нагороди. Є підозри, що прорив Миріуму почав змінювати погоду в усьому світі, і командири вже обговорюють, як воювати в нових реаліях. Не відставайте від них. Через 2 тижні долучайтесь до розвідувальних експедицій, де ви зможете першими зрозуміти, як зробити своїм союзником саму природу. На вас чекають зливи, густі тумани і навіть лісові пожежі. Усі ці ефекти допоможуть втекти від переслідування чи атакувати з несподіваного боку. Межі зони повністю блокують промені засвіту, а всередині неї огляд і час видимості танків знижено вдвічі. Крім того, вам навряд чи вдасться сховати танк у палаючих деревах. Механіки місцевої погоди пропонують нові тактичні можливості, а ось як ними користуватися, вам доведеться дізнатися самостійно. Через
Так, друзі, давайте по місцевій погоді підсумуємо, тому що вона у нас стартуватиме аж 4 листопада 13:00 і до 18 листопада в години однієї ночі. За Києвом це все буде тривати. Туман, дощ, лісові пожежі і піщані бурі чекатимуть на вас у режимі розвідка боєм. Грайте на 6 класичних мапах з абсолютно новими погодними явищами, які виглядають ефектно, змінюють правила гри і надають більше тактичних можливостей. Пам'ятайте, що туман, дим і піщані бурі погіршують огляд, а дощ ускладнює прохідність місцевості, і не стійте у вогні, тому що він буде приносити шкоду вашій техніці. От така от інформація у нас по місцевій погоді. Доволі незвичайна така штука, будемо експериментувати, але те, що ми побачили у відео, коли практично там на дистанції 100 метрів буквально пропала техніка за світу, це взагалі жесть, тому що дуже близько була от машина, яка пропала із-за світу. Звісно, це все ще буде тестуватися, в подальшому, можливо, буде вноситися якісь коригування, але тим не менш, от бачите, які механіки експериментують.
2 тижні у розвідці боєм. Проходьте прогресію події, отримуйте нагороди й проходьте
Опа, і прогресія з нагородами, друзі. Ну тут в основному бачите резерви, елементи кастомізації, якісь або камуфляжі, або 2D стилі. І дні преміум аккаунта. 1, 2, 3, 4 дня преміум аккаунта. Ну такі незначні нагороди, але все ж таки ті, хто не купляють преміум аккаунт, взагалі не донатять, можуть його зафармити. Але потрібно провести аж 50 боїв, я так розумію.
опитування. Ваша думка вплине на клімат у всьому танковому світі. Після об'єднання танкістів у проєкті "Вавилон" знову настане час розбрату. Клани зійдуться в нескінченній боротьбі. Тільки з міцною командою товаришів ви зможете здолати суперників і пройти крізь вогонь і воду в маневрах. Тут найкращі з найкращих боротимуться не за життя, а за СТ-62-2. Цей середній танк із низьким оптичним силуетом одночасно простий у використанні, цікавий в керуванні й ефективний у бою. Він озброєний гарматою з реверсивною системою дозаряджання, що дозволяє відстріляти барабан і воювати далі як циклічний танк, не жертвуючи скорострільністю. Абсолютна універсальність. Час підготуватися ще
Ну, друзі, що стосується оцієї СТ, Виходить 62 варіант 2. Думаю, машина буде непогана, але нічого незвичайного. Це моя суб'єктивна думка. Якщо у вас є, наприклад, час і можливість, можете поборотися за неї. Дивіться, що у нас по маневрах є. Початок 4 листопада 2024 року о 10:00 маневрів, закінчення 18 листопада 2024 року о 10:00 за Києвом. Маневри в укріпрайонах незабаром повернуться. Правила цієї ітерації такі ж, як і в минулій. Проте головний приз змінився. Тепер це радянський середній танк 10 рівня, акційна машина СТ-62 варіант 2. На цьому новоприбульці цікаво грати. Він рухливий, компактний і непомітний, а також може похизуватися механізмом дозаряджання на 3 снаряди. Ну, подивимося, колись я розбирав цю машинку, думаю, багато хто зможе його забрати. А тепер давайте перенесемося до наступної теми, а саме оновленого магазину жетонів "Жахи WOT". Пануйте вночі стильно з магазином жетонів "Жахи WOT". Щотижневі Twitch Drops і Drops вихідного дня у нас будуть доступні з 14 жовтня 2024 року о 12:00 і завершуться 13 листопада 2024 року об 11:00. Щотижня дивіться улюблені трансляції World of Tanks і заробляйте щотижневі Twitch Drops та Drops вихідного дня за перегляд протягом певного часу. У кожному дроп є гарбузові жетони, які можна обміняти в магазині жетонів на бажані нагороди. Що суттєво, що в нас будуть щотижневі Twitch Drops подвоєні. Один доступний після 180 хвилин перегляду з понеділка до середи, а другий дроп після ще 180 хвилин із середи до п'ятниці, так як у нас було раніше оці нововведення. Також Twitch Drops вихідного дня будуть, можна отримати за 180 хвилин перегляду трансляції із п'ятниці до понеділка. Кожен зароблений Twitch Drops потрібно забрати в інвентарі Twitch або в чаті трансляції. Розклад щотижневих кампаній і кампаній вихідного дня може змінюватися залежно від ігрових подій. Що у нас є? Інформація про нарахування. От є 4 тижні, за які ми зможемо зафармити максимально 50 гарбузових от цих жетонів. Перший тиждень 14.10 по 21.10. Щотижневі дропси 3 плюс 3 плюс дропси вихідного дня 4, тобто сумарно 10 жетончиків. З 21.10 по 28.10 так само 3 плюс 3 плюс 4 жетончики ще 10, тобто 20. З 28.10 по 04.11 так само 3 плюс 3 плюс 4 жетони за дропси вихідного дня вже сумарно 30 жетончиків. І найбільше ми можемо зафармити жетонів за останній тиждень з 4.11 по 11.11. Тут 3 плюс 3 і дропси вихідного дня аж 14 штук можна зафармити, і сумарно у нас виходить 50 жетончиків. Давайте тепер подивимося, що ж ми можемо за них забрати. Нагороди в магазині жетонів. У нас сам магазин відкриється 14 жовтня 2024 року о 12:00.
І буде у нас він відкритий аж до 13 листопада 2024 року 11:00. Дивимося на товари, повний перелік нагород, так скажемо. Значить, у нас є ряд 3D стилів. Всі вони називаються Revenant і коштують по 30 жетончиків. У нас є 3D стиль на MX 1390, на М103, на Т-49, Centurion МК7 на 1 і Т-54. Тобто ми прекрасно усвідомлюємо, що із цих 50 жетонів, навіть якщо ми максимум зафармимо, за 30 ми купляємо, наприклад, один із 3D стилів, у нас не вистачить, наприклад, забрати 2 3D стилі. Це все зрозуміло. Якщо у вас, наприклад, 20 залишається монеток оцих, що ви максимум зафармили, то ви можете дозабирати нагороди такі, як 2D стилі. 2D стиль Бу 10 жетончиків, 2D стиль Залізний Джек 10 жетонів, 2D стиль Світильник Джека і 2D стиль Темний Лицар. От таке. Плюс до того є ще набори спорядження по 3 жетончика, День танкового преміум аккаунту. Один раз ми можемо його забрати. 3 жетончика коштує, або набір резервів. 3 строкові особисті резерви 7-дневні на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Плюс до того в нас тут ще є резерви, 3 строкові резерви 7-дневні на плюс 50% добового досвіду на 1 годину. 3 монетки, ця вся справа коштує. От такий у нас магазин жетонів, звісно, непоганий, що ми можемо зафармити як мінімум один 3D стиль. Все інше не суттєво. 2D стилі вони взагалі не суттєві, і якщо порівнювати навіть ті нагороди, які залишаються, от, наприклад, якщо ви забрали один з 3D стилів, то я б все ж таки рекомендував забрати, наприклад, день танкового преміум аккаунта, забрати набори резервів, їх можна 5 разів на аккаунт і спорядження набори. Два рази ми можемо їх забрати, тобто 6 монеток, наприклад, потратимо на набори спорядження. От по 5 великих ремкомплектів аптечок і автоматичних вогнегасників, тобто 10 можна отримати. День прему забираємо, це вже 9 у нас. Ну і інше витрачаємо на резерви, тому що 2D стилів і так дуже багато, це хіба вже комусь сподобається, наприклад, один із цих 2D стилів, що дуже захочеться його забрати. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оновлення 1.26, на рахунок Хеллоуіна, розвідки боєм, маневрів, чи будете приймати участь, і на рахунок оновленого магазину жетонів, чи будете копити ці жетончики, щоб забрати будь-який із цих 3D стилів. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.